Які штрафи чекають на чоловіків за ухилення від мобілізації? Вітаю вас, шановні друзі! Днями Верховна Рада України проголосувала в першому читанні законопроект десять триста сімдесят дев'ять, в якому прописані штрафні санкції, відповідальність, скажімо так, за ухилення від мобілізації. Я вам зараз зачитаю декілька пунктів, за що саме будуть виписуватися штрафи, а потім розкажу, які це будуть суми. Значить, згідно нового законопроекту десять триста сімдесят дев'ять, якщо людина не оновила свої військово-облікові дані в Т Ц К, то ТЦКшники можуть одразу виписувати постанову про адміністративне правопорушення на цього військовозобов'язаного. Справа в тому, що на сьогоднішній день це поки що робити не можна. Спочатку треба складати протокол, який має бути складений в присутності військовозобов'язаного, потім цей протокол передається до виконавчих органів, потім виноситься постанова. Так от, цю процедуру хочуть прибрати, і тепер ТЦКшники самостійно зможуть одразу виписувати постанову про адмінправопорушення. Також важливий нюанс, що повістка буде вважатися врученою в той момент, коли ТЦКшник прийшов до вас додому, постукав вам у двері, ви йому не відкрили, і він пише у себе: не було змоги вручити повістку. Оцей момент буде вважатися врученням повістки, і на підставі цього вже ТЦКшник може виписувати постанову. Тут є ще декілька цікавих пунктів, але все читати не буду, з ними ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну а тепер щодо самих штрафів. Порушення правил військового обліку буде каратися штрафом від три тисячі чотириста до п'яти тисяч ста гривень. Повторне правопорушення або порушення в особливий період, так як це є зараз в Україні оцей незаконний військовий стан, то штраф буде від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час від п'ятисот до восьми тисяч п'ятисот гривень для громадян і сімнадцять — тридцять чотири тисячі для посадових та юридичних осіб. І порушення законодавства про оборону та мобілізацію у воєнний час буде каратися штрафом від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень для громадян і від тридцяти чотирьох до майже шістдесяти тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. Я взагалі не розумію, звідки такі цифри. Вони думають, що якщо у когось є там десять тисяч доларів на те, щоб зробити собі документи в Т Ц К, то це значить у всіх громадян України є такі е, гроші. Звідки взагалі такі цифри беруться? Але, друзі, не все так погано. Все-таки депутати думають про українців, тому е, в першій версії законопроекту за ухилення від призову під час мобілізації хотіли позбавляти волі на строк від трьох до п'яти років. І зараз цю норму виключили. А тепер зверніть увагу, як вони планомірно знищують простих звичайних українців. Спочатку прийняли закон про посилення мобілізації, де надали бронь всій шушері, які, яка працює на державних службах. Всі абсолютно. І поліція, і Т Ц К, і БЕП, і депутати всіх рівнів, там цілий перелік. Ну, я писав про це в своєму телеграм-каналі. А от звичайні роботяги, звичайні українці, вони повинні йти воювати і захищати Україну. А якщо вони цього не хочуть робити, нате вам зверху ще штраф двадцять п'ять тисяч, щоб у вас взагалі не було ніяких варіантів. Або йди вмирати на передовій, або залишайся без грошей і вмирай е, з голоду тут. Тому що серед штрафних санкцій за ухилення від мобілізації також прописаний пункт блокування особистих рахунків. А пам'ятаєте, казали, що Конституція однакова для всіх, всі рівні перед законом, всі громадяни України мають однакові обов'язки та права. Гарна була казка, правда ж?